Прагнучи повної безмовності, преподобний Авраамій Чухломський взяв благословення у святого Сергія Радонезького і віддалився у тисяча триста п'ятдесятому році у Галицький край. Але там на нього чекало зовсім інше покликання. На березі Чухломського озера святому було явлено ікону Божої Матері. За підтримки галицького князя Дмитра Федоровича уже через кілька років біля озера з'явився храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці, а потім і чоловічий монастир. Але Авраамій і надалі прагнув усамітнення. Тричі він ішов у пустелю, і тричі там його знаходили учні. Так преподобним було засновано ще три монастирі, що стали осередками християнського життя у Галицькому краї. Доброчесність походить від доброї волі, а не від необхідності.
В італійській опері він затьмарив усіх – і тих, хто був до нього, і тих, хто, можливо, буде після. Завдяки винятковому володінню диханням, бездоганній інтонації і високій виконавській культурі Енріке Карузо став взірцем для майбутніх поколінь оперних тенорів. Він дебютував тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в рідному Неаполі в опері Мореллі «Друг Франческо». А вже через п'ять років вперше виступив на сцені театру Ла Скала, виконавши партію Рудольфа в опері «Богема» Пуччіні. З тисяча дев'ятсот третього року і до кінця життя працював у Нью-Йорку в знаменитій Метрополітен-опері. Серед перших записів на грамофонних платівках початку ХХ століття був і голос Карузо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році про легенду оперного мистецтва режисер Річард Торп зняв музичний фільм «Великий Карузо». Творчість – високий подвиг, а подвиг вимагає жертв.
Усе життя професор Бостонського університету Олександр Грем Белл удосконалював засоби спілкування для глухонімих. А у тисяча вісімсот сімдесят шостому році винайшов телефон. Пізніше він став засновником телефонної компанії Белл, яка визначила весь подальший розвиток телекомунікаційної галузі у Сполучених Штатах. До тисяча дев'ятисотого року було видано уже понад три тисячі патентів на винаходи, пов'язані з телефонними пристроями, та встановлено півтора мільйона апаратів.
На одержані гроші Белл заснував у Вашингтоні інститут імені Вольта. Там винахідники працювали над подальшим вдосконаленням телефону, фонографа та електричного зв'язку. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ім'я Олександра Белла було внесене до Національної галереї слави Сполучених Штатів Америки. Міра життя не в його тривалості, а в тому, як ви використовували його.
друге серпня – День аеромобільних військ України. Крилата піхота нашої країни перебуває в постійній бойовій готовності і здатна виконати поставлене завдання за будь-яких умов. Аеромобільні війська входять до складу сухопутних військ і є гордістю Збройних сил. Досвід воєнних конфліктів останніх десятиліть свідчить, що десантники посідають одне з провідних місць серед військовослужбовців інших родів військ. Своєрідний знак якості аеромобільних військ України неодноразово підтверджувався на міжнародних навчаннях усіх рівнів під час виконання миротворчих місій у повсякденному житті та на службі. Високий професіоналізм і бойовий вишкіл досі є візитівкою українських воїнів-десантників. Де немає небезпеки, не може бути і слави.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Абалацького знамення. другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулась інтронізація четвертого предстоятеля Албанської православної церкви, блаженнішого архієпископа Тиранської і всієї Албанії Анастасія. Більше половини свого життя він присвятив відродженню родового маєтку Пушкіних Михайловського Семен Гейченко. Класик дитячої літератури, російський письменник Юрій Йосипович Коваль.